Здрастуйте, шановні телеглядачі! В ефірі програма «Влада таланту» та я, її ведуча Марія Ларченко. Навіть просто озвучити ім'я нашого сьогоднішнього героя – велика честь. Він жив у власному світі, світі своєї творчої уяви. За бездоганне режисерське бачення італійські кінематографісти називали Олександра Петровича Довженка Гомером кіно, успішний в Європі і заборонений на батьківщині. Що це за постать, як складалася його особиста та творча доля у нелегкі часи соцреалізму? Про це у нашій програмі. Олександр Петрович Довженко народився у багатодітній селянській сім'ї на хуторі В'юнище Сосницького повіту Чернігівської губернії десятого вересня тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року. Усього дітей було чотирнадцять, найімовірніше Сашко – сьомий. Вижив лише він та сестра Поліна, інші брати й сестри померли. Батьки були дуже прості, неписьменні люди. У щоденнику Довженко написав про тата.
Він був неграмотний, красивий, подібний зовнішньо на професора чи академіка, розумний і благородний чоловік. Родись і виросте він не в наших умовах, з нього вийшов би великий чоловік.
З самого дитинства Олександр Петрович був мрійником, романтиком, таким собі українським маленьким принцем, який дорослим жорстокості й меркантильності протиставляв свій власний ідеальний світ гармонії й краси. З самого дитинства Олександр Петрович був мрійником, романтиком, таким собі українським маленьким принцем, який дорослим жорстокості й меркантильності протиставляв свій власний ідеальний світ гармонії й краси. «Моя сосниця понад Десною» називав Довженко рідний край. Природа забирала його у свій полон. Ця неповторна картина дитинства, спогади про ті безтурботні дні згодом вилилися у зачаровану Десну. Твір справді унікальний у нашій літературі. Дитячих образів чимало, та образ малого Сашка неповторний. Може тому, що Довженкові надиктувала його власна душа? У щоденнику п'ятого квітня тисяча дев'ятсот сорок другого року Довженко занотував.
А вчора, пишучи спогади про дитинство, про хату, про діда, про сінокіс, у маленькій кімнатонці сміявся і плакав. Боже мій, скільки ж прекрасного і доброго було в моєму житті, що ніколи-ніколи вже не повернеться. Скільки краси на Десні, на сінокосі і скрізь усюди, куди тільки не гляне моє душевне око.
Вчився Довженко в Сосницькій початковій, а потім у вищій початковій школі. Навчання давалося легко, він був відмінником. тисяча дев'ятсот одинадцятого року вступив до Глухівського учительського інституту, зараз Глухівський національний педагогічний університет імені Олександра Довженка. Він був наймолодшим серед студентів і тут, як пише сам Довженко,
Перестав вірити в Бога, в чому й признався на сповіді законовчителю отцю Олександрові, єдиній ліберальній людині з усіх наших учителів.
в інституті потайки від педагогів вперше познайомився з українськими книжками. Пізніше Довженко згадував.
Заборонено було в нашому середовищі розмовляти українською мовою, з нас готували учителів-обрусителів краю.
Закінчивши інститут, з тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року вчителював у Житомирській школі. Викладав одразу декілька предметів – фізику, природознавство, географію, історію, навіть гімнастику. Зараз таке зустрічається хіба що в малесеньких сільських школах. Там же Довженко познайомився зі своєю першою дружиною, молодою вчителькою Варварою Кириловою. Якраз у розпал їхнього роману почалась мобілізація. Довженка, як білобілетника, на фронт тоді не взяли. Медична комісія визнала його нездатним до військової служби через ваду серця. Молодий Олександр переїхав до Києва, де спочатку продовжив вчительську кар'єру, а згодом вступив на економічний факультет комерційного інституту. Ні, не за покликом душі. Його атестат просто не давав можливості вступати до інших вищих навчальних закладів. А навчання у вузі, нехай і технічному, реальний шанс отримати диплом про вищу освіту. Та економіка давалася письменникові важко. Чи бракувало часу, чи старанності. Як би там не було, але згодом Олександр Довженко стає слухачем Української академії мистецтв у Києві. А далі... Далі було те, що сучасники письменника згодом назвуть затемненими сторінками його біографії. Один із земляків Довженка, інженер Петро Шох, стверджує, що у двадцятих роках ХХ століття той воював проти більшовиків у складі армії У Ен Ер. Наприкінці тисяча дев'ятсот сімнадцятого і на початку вісімнадцятого років належав до куреня чорних гайдамаків, що брали участь у штурмі Київського арсеналу. Інші ж джерела стверджують, що у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, будучи вже головою громади комерційного інституту, Довженко організував загальностудентський мітинг протесту проти призову до лав гетьманської армії. Зі спогадів Максима Вовченка, Довженкового товариша.
Студенти збирались, мітингували і різко засуджували політику Скоропадського.
Коли мітинг закінчився і студенти вийшли на Володимирівську вулицю, їх зустріли білі офіцери, що були на службі у гетьмана. З вантажних автомашин офіцери почали розстрілювати з рушниць студентську демонстрацію. Всі студенти попадали на брук. Лише Довженко стояв, розмахував руками і щось кричав у бік офіцерів. Брук обагрився молодою кров'ю студентів, були вбиті і поранені.
Вражаюче, особливо тепер, в наші дні, коли ми пам'ятаємо події кінця дві тисячі тринадцятого року. Ці рядки мов писано про події в Києві кінця осені дві тисячі тринадцятого, зими дві тисячі чотирнадцятого років. Письменник Олесь Гончар свідчив про те, що Довженко брав участь у штурмі Арсеналу, повстанні київських робітників, що мало місце наприкінці січня, на початку лютого тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Гончар назвав митця вічним в'язнем, заручником тоталітарного режиму. Ще один очевидець тих подій, Олександр Савович Грищенко, стверджує, що в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році Довженко деякий час викладав у школі старшин армії Петлюри в Житомирі і побував у камері смертників. Було це сімнадцятого чи вісімнадцятого березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. І нібито цей Грищенко і врятував Довженка від розстрілу. Існує ще й версія, згідно з якою саме тоді Довженка завербували чекісти. Як би там не було насправді, очевидно, що доля була надто суровою до митця від народження до смерті. З чим пов'язані різні версії певних сторінок біографії Довженка? Напевне, з особливостями часу, переломними моментами історії. Але єдине, що хвилює нас і тепер, і що не підлягає сумніву – талант. Довженко з тих геніальних особистостей, які народжуються раз на епоху. Академію Олександр Петрович так і не закінчив, а інститут відвідував приблизно до тисяча дев'ятсот двадцять першого. За порадою Василя Елана Блакитного на початку тисяча дев'ятсот двадцятого року вступив до партії боротьбистів. Вона швидко самоліквідувалася, а її члени влилися до лав ка пе бе у. Сам Довженко так пише про це в автобіографії.
Цей вступ невірний і непотрібний. Я дуже хотів вступити до Комуністичної партії більшовиків України, але вважав себе недостойним переступити її поріг. Тому я пішов у боротьбисти, немов у підготовчий клас гімназії. Через кілька тижнів партія боротьбистів влилася в ка пе бе у, і таким чином я став членом ка пе бе у.
Приблизно у цей час Довженко познайомився з Максимом Рильським. І ось що написав про ту зустріч письменник.
Як саме відбулося наше знайомство, не можу пригадати. Скажу тільки зразу. Не був він тоді ще ні художником, ні кіномитцем, не мав ніякого голосного імені. А проте на всіх, буквально на всіх людей справляв враження надзвичайно талановитої, гарячої, закоханої в життя людини, особливої людини. У мене залишилось таке враження, що й тоді я вже знав напевне, ця надзвичайна людина відзначиться в житті надзвичайними якимись ділами, хоч невідомо ще було не тільки мені, а й самому Довженкові, в якій саме сфері. Довженко – це слово, яке з притиском вимовляли всі, хто тільки з ним зустрічався.
У квітні тисяча дев'ятсот двадцять першого року Довженка викликають до Харкова, зараховують до Наркомату закордонних справ і направляють на дипломатичну роботу. У Польщі він очолив місію з репатріації й обміну полоненими, з часом обійняв посаду керівника справами представництва. На початку лютого тисяча дев'ятсот двадцять другого року його переводять на посаду секретаря консульського відділу торгового представництва У Ер Ес Ер у Німеччині. До того часу належать перші публікації Довженка-художника. Деякі з його карикатур були надруковані у журналі «Молот» С Ш А. Розуміючи, що поєднувати службові обов'язки і малювання буде важко, Довженко звернувся до Це Ка Ка Пе Бе У з проханням надати йому можливість зайнятися у Німеччині вивченням графіки. Отримавши стипендію сорок доларів від Наркому освіти У Ер Ес Ер, яким тоді керували боротьбисти, він близько року навчався у приватній мистецькій школі професора-експресіоніста Віллі Геккеля, де засвоїв палітру живописного експресіонізму. Влітку тисяча дев'ятсот двадцять третього року Довженка відкликали в Україну. Як написав він тоді,
У партії я вже не був. Виключення з партії я переживав дуже тяжко.
за словами Олександра Петровича, він не встиг перереєструватися з партії боротьбистів до більшовицької, а тому вибув автоматично. Але відомо, що, втративши партійний квиток, він не квапився його поновлювати, так і залишившись до кінця життя безпартійним. За велінням долі Довженко опиняється у Харкові, тодішній столиці України. Його карикатури, здебільшого політичні, з'являються у газеті «Вісті» під псевдонімом Сашко. Працюючи на посаді художника-ілюстратора до тисяча дев'ятсот двадцять шостого року, Довженко бере найактивнішу участь у літературно-мистецьких зустрічах та дискусіях. Він вступає до спілки пролетарських письменників «Гарт» та літературної організації «Вапліте».
На тридцять третьому році життя Довженка кардинально змінюється. Він переїздить з Харкова до Одеси, де починає працювати режисером на кіностудії. Вже у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році Олександр Довженко виступив сценаристом і співрежисером комедії «Вася Реформатор». Цього ж року з'явився короткометражний фільм «Ягідка кохання». Під час зйомок режисер-початківець знайомиться з оператором Данилом Демуцьким. Так в українському кінематографі з'явився потужний славетний тандем двох особистостей, що назавжди змінять загальне уявлення про справжнє кіно. Цікаво, що картини «Вася Реформатор» та «Ягідка кохання» сам Довженко ніколи не зараховував до свого творчого доробку. Власним першим фільмом він завжди називав «Сумку дипкур'єра» – революційно-пригодницький фільм тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року, в якому, до речі, зіграв свою єдину за все життя роль кочегара. Перший серйозний успіх до режисера прийшов у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році після виходу на екрани фільму «Звенигора». Ідея належала Юркові Юртику, Тютюннику, який у співавторстві з Майком Йогансеном і написав сценарій фільму «Легенди про скарб», закопаний гайдамаками в надрах гори. Але Довженко майже повністю переробив цей сценарій. «Звенигора» стала помітним явищем у кіномистецтві двадцятих років. У цьому фільмі не тільки органічно переплелися героїчна і водночас трагічна історія волелюбного українського народу, а й всепроникаюча філософська масштабність, не лише невичерпний фольклорний дивосвіт, а й гідний захоплення високий ліроепос. У автобіографії він написав:
Звенигора в моїй свідомості отклалася як одна з найцікавіших робіт. Це прейскурант моїх творчих можливостей. Я зробив її одним духом за сто днів, не зробив, а проспівав, як птах. Мені хотілося розсунути рамки екрана, заговорити мовою великих узагальнень.
У тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році Олександр Петрович Довженко знімає стрічку «Арсенал» за власною кіноповістю, написаною у двадцять восьмому році. Під час роботи над фільмом «Арсенал» він познайомився з актрисою Юлією Солнцевою. Говорити, чи це було кохання з першого погляду, ми знову ж таки некомпетентні. Одні біографи стверджують, що саме так і було, що Юлія полонила Довженкове серце, інші ж вважають, що московка Солнцева просто вирвала його з рук дружини Варвари, не гребуючи ніякими засобами. Як би там не було, а Юлія Іполитівна Солнцева стала офіційною дружиною генія, а згодом і колегою, помічником та кращим його другом.
Арсенал, як і Звенигора, епічний твір, який складається із семи частин пісень. У змістовно-сюжетному плані кожна з них вирізняється символічністю, поетичністю і динамізмом. Довженко любив поєднувати реалістичні сцени з умовними. В «Арсеналі» портрет Тараса Шевченка раптом оживає і задмухує лампадку. Починаючи від стрічки «Арсенал», Довженко ставить фільми лише за власними сценаріями. Саме він першим в українському кінематографі започатковує, розробляє і утверджує у художній літературі новий жанр кіноповісті. Сьогодні, шановні телеглядачі, у «Влади таланту» гості, які допоможуть нам розібратися, яке ж насправді місце посідає постать Олександра Довженка на сторінках культурної минувшини нашої країни. А втім, говоритимемо не лише про вагу у минулому, а й про роль його у кінематографі сучасному. Перший довженкознавець, професор, літературознавець Олег Євгенович Поляруш. Олег Євгенович, до вас перше запитання. Ми щойно говорили про кіноповість Олександра Довженка. Скажіть, будь ласка, що це за таке мистецьке явище? Взагалі, який слід Довженка в літературі? Який він літератор?
Ну, по-перше, сценарії, які писалися для фільмів, починаючи із перших кроків кінематографа, вони були робочими, де не було ні образності, ні поетики, ні деталей якихось такого художнього плану. Довженко практично першим прийшов до висновку, що він, як романтичного такого поетичного плану митець, не може обійтись без цих коментарів, і поступово це переросло у жанр кіноповісті. В чому специфіка кіноповісті? Ну, звернемось до тієї, яка для всіх знайома, це його «Зачарована Десна». По-перше, весь твір складається із ряду кадрів, те, що розраховано на кіно. От. Але це чисто художній твір літературний паралельно. І там і деталі такого плану, як зовнішність, і пейзажі є, і все має бути, і динаміка руху, і разом з тим авторські коментарі, які теж це стиль Довженка. Коли десь за кадрово раптом слово автора, яке надає такого знову ж і повноти звучання, і авторську позицію, яка характерна для неоромантичної нашої і кінематографії, і літератури. І він вважається саме засновником чи фундатором цього жанру. Треба сказати, що поєднання цих двох мистецтв у нього вийшло виключно майстерно, хоча б свідченням того йде те, що, ну, наприклад, його кіноповість «Україна в огні» вивчається і в школі як художній твір, і «Зачарована Десна», без перебільшення можна сказати, що це художній твір, це повість, рівної якій наша література двадцятого століття просто немає. Це справді пісня про дитячі літа, спогади і осмислення всього того життєвого шляху з уже сивим Довженком, який діє у цьому творі десь там за кадром, але обов'язково є.
Тобто цим його кіноповістям притаманна така якась кадровість і раптовість, так? Це літературний твір.
Так, так. І літературний, і, ну, ну, якщо взяти, наприклад, поему про море, це останній його твір, написаний, який був відзначений свого часу Ленінською премією, він складається із ста кадрів. Просто сто епізодів, які чітко виставлені, там немає таких переходів інших. Але якщо взяти літературу в цілому, то зараз стало таким популярним дивитися, а наскільки кінематографічна наша література взагалі. Навіть Шевченкова поезія піддається кадруванню і зображенню, зокрема його поеми, і літературні твори. Ці дуже споріднені мистецтва. Тому він якраз був новатором у тому поєднанні.
Багато біографів Довженка а, дуже негативно ставляться до його другої дружини Юлії Солнцевої. Вони говорять, що вона з нелюбові до України навіть коверкала якісь його задуми, інші ж навпаки захоплюються нею, говорять, що якби не вона, то багато чого з його спадщини не ожило б на екранах. От що ви можете сказати з цього приводу?
Значить, це питання, я можу сказати насамперед те, що воно і на сьогодні ще, ну, не, викр... не розкрито однопланово, і, мабуть, одноплановості не буде, тому що справді думок і поглядів дуже багато. Перше те, що, ну, коли вони на Одеській кіностудії зустрілися, це московська актриса, яка знімалася в кіно в Одесі, то одні дослідники вважають, що Солнцева, побачивши Довженка і відчувши, що це геніальний чоловік, просто-напросто вирішила, що це той чоловік, який їй потрібен у житті. Там не почуття, а просто перспектива її в кіно, не просто актрисою бути до кінця днів. З другого боку, має, як кажуть, право на існування і позиція такого плану, що вона просто-напросто була йому, ну, як кажуть, так підставлена, що він справді з нею одружився, і вона була сексотом, працювала і на органи, і десь порятувала його в критичну хвилину, коли в перший раз над ним була занесена сокира тоталітарної системи. Протягом життя вона дійсно була багато і з ним як співавтор. Вона допомагала, підтримувала. І в той же час це така, ну я б сказав, залізна леді. Я її зустрів, чи був у неї в Москві на квартирі, коли приїхав в архів працювати, і сказала, що не тільки її особистий дозвіл. Мене вразило те, що на той час, сімдесят років, я вважаю, це так багато, це бабуся, це була струнка жінка в брюках, жвава така, енергійна. Потім ювілей Довженка був, вона приїздила в Київ на кіностудію, ми там теж в цьому товаристві були. І знову ж відчувалося, що це така вольова жінка. Слава Довженка для неї була дуже важливою. Ну, хоча б такі приклади. Він пішов з життя, вона вперто добивалася, щоб його твори все-таки надрукувати після всіх заборон. І вона добилася, що вийшов п'ятитомник український один раз, другий, чотирьохтомник російський його творів. Вона взялася продовжувати його творчу діяльність тим, що взялась за фільми, за сценаріями чи кіноповістями, яких він не зробив. Це і «Зачарована Десна», це і поема про море, яку він мав почати знімати, але раптово пішов з життя. Але, ну, розумієте, вона справді була далекою від тієї ідеї, якою він жив. Це українська е, національна ідея, його біль за свій народ, його е, любов до цього народу. Він вважав, що, наприклад, в «Зачарованій Десні» це треба взяти тільки сільського хлопчика десь з Полісся, з Придесення, того хлопчика, який отут, в цьому краю виріс чи росте і цим дихає. Вона привезла московського хлопчика, який мови не знає і дублювати треба було, ну це таке технічна сторона. А з другого боку, ну, міський москвич і зачарована Десна, важко поєднати ці два начала.
Тобто, хоч народи і братні, але світогляди трішки різні.
Так, так. Але вона і для популяризації багато робила до останнього. Ну, важко сказати, чого тут більше. Чи слава Довженка, чи можливість скористуватися ситуацією. Бо доля архівів свідчить про те, що вона, ну, не надто прагнула, щоб Україна заволоділа ними. Наш земляк Сергій Тримбач, родом із Олександрії, видав колосальну монографію про його життєвий шлях, десь під дев'ятсот сторінок. І там якраз ці питання досить детально розглядаються. То, на жаль, отакі позиції чи погляди існують і мають на, на це право.
Двоякі.
Так.
На цьому ми завершуємо першу частину випуску «Влади таланту», присвяченого Олександрові Довженку. Продовження побачите у наступній програмі. Гарного вам настрою!